Ігор, твоя громадська організація стала ініціатором відкриття цієї чудової дитячої телестудії. В кого взагалі виникла ідея, власне, в тебе і твої враження, чи все вдалося?
Е, Ну, сьогодні відбулося відкриття такої студії, і я став ініціатором. Е, Ми спільно з каналом тридцять три е, заклали такий меморандум, е, мета якої було саме започаткувати е, студію, яка би навчала професійних е, е, телевізійників, журналістів, блогерів е, е, і просто крутих е, е, ну, дітей для того, щоб вони потім могли вибитися е, і стати зірками. Тобто е, їм подарувати шлях до цього. А саме головне – це емоції і психологічну підтримку. На сьогоднішній день це найважливіше, тому що е, діти потребують цього в таких умовах, які на сьогоднішній день склалися. І сьогоднішній день е, пройшов круто. До нас завітали і Ольга Сумська, і Софія Єгорова, і Міла Нітіч, і інші артисти, які е, підтримали нашу ініціативу. Вони до- доєдналися. І е, вони пообіцяли запрошувати на всі свої івенти, де журналістами саме будуть діти, де вони будуть в- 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 самі брати інтерв'ю, і ці інтерв'ю будуть показувати по українському і міжнародному телебаченню.
Сьогодні зі свого виступу ти зазначив, що будеш робити все можливе, аби, скажімо, в цьому проєкті не було ніяким чином булінгу. Е, Розкажи про це.
Ну, та, так як ми е, спільно проводимо цю ініціативу цієї дитячої студії, в ній будуть уроки і безпеки в мережі інтернет, е, в- тобто в соціальному суспільстві, і будуть е, також уроки, як протидіяти булінгу. А також ми започаткуємо такі спецрозслідування, наприклад, якщо будуть у нас такі цікаві факти, факти по факту булінгу, то діти самі будуть займатися цими розслідуваннями. Тобто виїжджати на місця в школи, об-, здійснити опитування дітей, е, ну, спілкування з дітьми, чому так відбулося, з вчителями, з учасниками іншого освітнього процесу і з'ясовувати. І тобто будуть діти допомагати, е, іншим дітям вийти з ситуації булінгу. Це одна ініціатива така. І друга, це ми ж, я ж хочу все-таки доза-, дозакінчити свій проект з про-, з мобільного додатку, з чатом, з психологом. І саме діти, очима дітей і руками дітей буде зроблено наш реалізований проект.